Привіт, малята, хлопчики, дівчата. Я от що собі думаю. Чогось от іду, роздумую, думаю, треба записати про це відео, поговорити з вами і розказати от все, як обстоять діла в мене і в Україні в цілому. Всі ми живемо в Україні, ну не всі, ну хто живе не в Україні, той бачить, що відбувається в Україні. Тобто я про українців взагалі говорю. А відбувається тут якийсь просто, блядь, просто. І це почало відбуватися я це помітив з 2019 року, коли прийшла коронамінус, прийшов, то це був взагалі жесть, що почалось робитися. Ліцемерія повне. Ви бачите, яке ліцемерія? Повніше. А, і ще це почалося взагалі ще раніше, це почалось на Майдані, але я тоді ще був сліпий. Я ще скакав тоді на Майдані, пригав, мені здавалося, що я воюю за Україну, за майбутнє, за краще майбутнє своє, своїх дітей, своїх батьків, своїх земляків і так далі. Але коли владу просто поміняли і забрали, одних скинули, а інші забрали, і почалося не то, що почалося набагато гірше. У мене скельця моїх рожевих окулярів бринь-бринь-бринь, порозбивалися і все. І з тих пір я не кричу ні про славу, ні про героям, ні про що. Ну, я не розумію, я не бачу. Я тоді ще бачив, коли пацани, з якими я бухав, пацани, з якими я особливо, з якими я робив на роботах, які були жополизами і йшли воювати, і вони там ставали героями. Ну, блядь, да я просто, я був в такому шоці, що які, думаю, блядь, да які вони герої нахер. Один вийшов посцять, це ще АТО коли було, один вийшов посцять, став посцяв, снайпером ляпнули, привезли як героя, поховали, він тепер герой. Блядь. Фух. Ну то ладно, то таке, то хорошо, хай будуть герої, окей. Ну, зараз, коли йде війна, коли оце, ну, війна, дуже багато несостиковок і дуже багато того, що от чого мене називають сепаратистом. Люди мене називають сепаратистом, або кремлеботом, або там як там працівник Кремля, работник Кремля. Оце разна нісенітниця. Чого? Тому що це все йде в розріз з їхніми віруваннями, з їхніми поняттями. Тому що якщо ти говориш, не говориш погано про ворога, а говориш погано про країну, яку ти живеш, про владу, яка здає цю країну, про все, про це, то ти сепаратист, ти колаборант, ти зрадник, работник Кремля і так далі, і так далі. Проча нісенітниця. Фух. Щоб попасти в територіальну оборону, треба заплатити нормальні гроші. Тобто, щоб устроїть свою жопу, щоб ти ходив, наче ти працюєш в ЗСУ, щоб ти працюєш в ЗСУ, але ти не на нулі, ти в безпеці.
Щоб коли тебе забирають в ТЦК, забирають, прям забирають, крадуть з вулиці, це почуйте це. Крадуть з вулиці тебе як обізяну якусь, як мавпу, як якогось бандюка. І щоб тобі звідти вийти благополучно, тобі треба заплатити 5 тисяч доларів. Це абсолютно всі знають, абсолютно всі. Всі. І дивись, тоді не попадайся. Того що ще прийдеться платити ще раз 5 тисяч доларів. А де їх брати? Люди такі, в мене особисто таких грошей нема. Хотів я, що це за будка якась. В мене таких грошей нема. Хтось знаходить, звісно, хтось це, ну, люди хоботяться, щось бистренько продають, якісь машини, може, в когось щось відкладено, але привозять в ТЦК. Коли я сидів з пацаном, про те, що як я сидів, це взагалі жесть, посадили за якусь срану дебільну публікацію, за те, що я підтримую Росію. Блядь, да коли я її підтримував, нахер вона мені надо? Я взагалі нікого не підтримую. Фух, і не собираюся навіть нікого підтримувати, бо мені всі противні, оце всі вони, ну, оці ці всі влади, це все договорняки. Я це все знав давним-давно. Це абсолютно нема ні в чому. Ніхто нічого не робить для країни, ніхто нічого не робить для народу. Навіть історія, коли ми балотувались, я балотувався в міську раду, там, де я жив, маленьке містечко. І ми туди балотувалися, і пацанчик, який зі мною балотувався, він каже: ми прийдемо, все зробимо, все буде клас, буде все для міста. Він прийшов, я ні. І ще один мій друг прийшов. Той друг, який перший, який прийшов, він 2 роки побув і склав мандат. Каже, к мандату воно все собачому, там абсолютне кодло, вони всі гребуть, крадуть, всі отак жируть, не нажируться. Ті, хто йшов, кричав за Україну, за наше місто, за патріотизм, за український народ. Це було в 15-му чи в 2016 році, десь там. Син тільки в мене народився, да. І такі всі, гей, гей, герої. А один не зміг, в нього совість заговорив, він не зміг. Він склав мандат через 2 роки, каже, все, до свидання, аля улю. Другий же крав, краде, крав 5 років. Він крав до такої степені, що просто він дуже сильно крав. Я не буду казати імен. Хто поняв, хто поняв. Хто не поняв, той не поняв. Неважно. Коли прийшла війна, він встроївся прокурором, заплатив величезні гроші, не військовим прокурором, тому що він закінчив Ірпінське якесь там училище, юридичну академію. Він заплатив бабло, встроївся військовим прокурором і тепер судить пацанів, які не захотіли йти на фарш, йти в котел в якийсь, куди відправляють просто. І це всі знають, блядь, це всі знають. Просто в котел відправляють офіцери, командири, і не, давай, а самі десь тікають. Приходять нові, нових мобіків наловили, і на, а самі тікають. Хочеш в отпуск побухать на 20 днів, на 10 днів, на скільки? Плати 100 тисяч, отпуск 100 тисяч, тому що бойових платять там 100 тисяч чи 150, скільки там, 80 тисяч, багато, нормально платять. В місто приїжджаєш в якусь Константиновку, Дружковку, то кудись там біля близлежащі, біля окопів, я туди їздив. Там ціни просто піздець, блядь.
Люди наживаються на тих солдатах. І все місто в солдатах. Все, тупо кожний другий воєнний. Я їду, я охреніваю. Це їздив пацанам допомогу возив. Ого, кажу, а ціни, малий, пішли, каже, на базар подивишся. Я зайшов, я охуєв. Во-первых, дивляться на воєнних, як на гамно. Ну всі дивляться, а я йду, я біля нього, йду, бля, думаю, добре, що я не в формі. Місцеві дивляться на українських військових, як на гамно. Ми зайшли, поїли, купили в кафешечку маленьку вареників, на нас дивляться, як на гамно. Ціни, блядь, я б за ті ціни вареників поїв би на Хрещатику в Києві, я говорю чесно. Ціни піздець, просто люди наживаються, тому що знають, воєнні гарно получають гроші, на них можна зараз заробити, нажитися і все таке. І абсолютно нормально це все робиться. Той чувак, який був депутатом, встроївся прокурором, і він і садить цих пацанів. І ці пацани сидять, і їх до хіра в тюрмах, просто до хіріща, я з ними сидів. Фух, це просто, блядь, просто ти. А ті, хто це зараз мене дивиться, каже, це ІПСО, він продався за рублі, йдіть нахуй, блядь, просто. Ви наскільки йобнуті люди, блядь, просто мене... Я це поняв, цей єбанутізм, я поняв під час коронамінуса. Наскільки їбануті, блядь, я кашлянув десь в магазині, мене вже випихають, виставляють, кричать, міліція, поліція, блядь. Воно стріляють опять, опять ці, блядь. Одні, блядь, стріляють, другі отстрелюються. Фух, блядь, мій теж, мій друг, мій кореш в арті служить. Чуєш, кажу, а ти знаєш, куди ви стріляєте? Кажу, ти що гониш, нам координати дають, і ми стріляємо. Кажу, по координатам ти січеш вообще? Нет, конечно, просто виставляєш машину і лупашиш. Куда? По чому? Я їбу, я бухаю постійно. День в день, 3 года, блядь. 3 года бухає так, що вообще я його потеряв із виду, тому що він вже потеряв свої телефони, голову, усе. Йому головне не потеряти координати. Головне кудись лупашить, головне, щоб не посадили в тюрму. Тюрму бояться солдати, поки в тюрму не сядуть. В тюрму сідають, кажуть, так, блядь, тут же ж курорт. Тут же ж наскільки нормально, тут можна вийти всі, ну не завжди, а тут є шанс, що ти виживеш. А так, якщо тебе відправляють на фарш, ти вертаєшся, тебе або пристрелять, або там в плен заберуть. Коротше, блядь, скільки оце цього несправедливість вообще страшенна, страшне. А мер наш мер, блядь, поховав свого зятя, тому що в нього бабки є, в нього є гроші, в нього є грошва. Сховав зятя, сховав сина, сховав внука, кого там він ще сховав, знайомих, хто до нього приходить, там В'ячеслав Мимимрович, блядь, ви там нам фіть-фіть-фіть, там денежки, ми ж там з вами колись, хто в нього не попав в угоду, це я. Я, там ще хтось, хто не попав. Блядь, так я змушений був втекти з свого міста. Того, що він сказав, Євген сепаратіст, він поганий. А чого я йому не попав, попав його в немилість? Тому що я знімав ролики, я писав, що люди добрі, це крадій, це брехун, це гандон. Він краде, він колись людину вбив, він заказав людину. Це, блядь, і всі знають, всі мовчать, прикиньте, всі мовчать. Але коли прийшли руські, то всі, де вороги? Вороги руські, то на них відправляйте кращих синів воювати. І ці кращі сини йдуть.
І вони кажуть, ми там всіх повбиваємо, потім приїдемо, розберемося з місцевою владою, з верховною владою. Блядь, да не розберетеся ви, ви не розберетеся, у вас немає яєць. Тупо немає яєць. Тому що коли є яйця, ти встаєш проти всіх і кажеш, блядь, в мене є яйця, це крадій, це вбивця, це гандон. І ти отак оце в це яйця, коли ти, блядь, преш проти толпи. Блядь, там стріляють, там щось блядь. Тут Silent Hill повний ось по цьому. Коли ти преш проти толпи, і мер встає, каже, так, щоб його тут не було, щоб його вбили, і за мною ганялись машини по моєму місту. Думаю, блядь, це мене приб'ють чи приріжуть, чи ще щось. Я собрав манатки, да й попер. А чого? Воєнні, блядь, наші воєнні, вони сидять, їх на ноль не відправляють. Може, хтось там з'їздив, там один був, пару разів з'їздив, поранення, контузію получив, приїхав у лікарню, чик-чик-чик, отплатив, отслюнявив, все, він уже герой, каже, мої побратими гинуть, а я тут буду. І, блядь, жінку, їхав, жінку тільки хуяк, п'яне, збило, блядь, чуть не вбив жінку в реанімації, жінку якась просто проходила. Цей на СБУ, там кудись там йому цей, потім його випустили, потім він отслюнявив опять, все, заєбісь, блядь, країна. І вони хочуть, щоб я за цю країну воював. Вони хочуть, щоб ще хтось, блядь, понімаєте, в чому діло, що вони йдуть. Я ніколи в житті, блядь, я нікому нічого, казав наш президент, я в нього вчуся, я нікому нічого не зобов'язаний, тільки своїм батькам. Я должен тільки своїм батькам. Все, більше я нікому нічого не должен, абсолютно. Що мені дала моя країна? Що? Ніхуя. Я вообще ніхуя. Мене країна засудила. Я платив за все сам. За навчання я платив сам. Комуналку я платив сам. За те, щоб ходити по цій землі, я хочу виїхати. Я хочу виїхати. Ні, мене, по-перше, мене не випускають. Мене в спину встрелять десь там на границі свої ж пацани, такі самі. За гроші вони вб'ють, тупо за гроші. Або за ідею. Є такі, що до сих пор за ідею. Вони думають, що сепаратист біжить чи ще хтось. Вони хочуть, щоб я воював. Блядь, наскільки людям мозги відключили повністю. Просто людей виключили. Люди, що, чого? Так надо. Навірно, так надо. Тільки кому? Нахера? Ви розумієте, наша країна тріщить по швам. Я дуже люблю свою країну. Обожаю. Но я не люблю владу. А це, до речі, це так, це ж не можна. Влада, вже прийняли закон, що владу критикувати не можна. Ви уявляєте? Крадуть безбожно, просто. Відправляють в війну, країну переділили вже давним-давно. Блядь, ну владу критикувати не можна. Люди, нам піздець, якщо ми не об'єднаємося, якщо ми не будемо щось робити, нам просто піздець. В нашій країні А вона у нас одна. Тому що куди ти не поїхав, я був в Польщі, жив колись трошки, півроку. Ми там нахер нікому не треба, ми там чужа чужина. Ну, можуть якісь бути діаспори, хіраспори, але все одно це там не рідна земля, там чужі всі люди. Там все одно воно все чуже, а тут все рідне, все своє. Але якщо нас влада хоче винищити, нас всіх, то чому ми один одного хочемо винищити? Чому ми один одного уніжаємо? Чому ми один одного оскорбляємо, вбиваємо? Ми один одного, українці. Нафіга? Зачем? Ви що? Отямтеся. Пока.